Доброго вечора. Сьогодні ми в прямому ефірі з медичного центру «Асклепій», і сьогоднішня вечірня тема у нас присвячена власне мамології. Я, дозвольте представитись мені, я є лікарем-мамологом, онкологом медичного центру «Асклепій», кандидат медичних наук. І хотіла би сьогодні поговорити з вами про доцільність регулярних медичних оглядів, власне, молочних залоз у жінок. Ви знаєте, що у світі щороку відзначають День боротьби з раком молочної залози, це 20 жовтня. Проте ми завжди наголошуємо, що не тільки 20 жовтня жінки мають обстежувати свої молочні залози, а кожна жінка, яка дбає про себе, вона має робити це регулярно. І от якщо жінка є здоровою, то вона має відвідувати мамолога принаймні один раз у році. Жінки до 40 років, вони також обстежуються за допомогою ультразвукового обстеження молочних залоз, яке теж ми виконуємо. Таке ж обстеження ми виконуємо і жінкам, які годують груддю, які є вагітними, і у тих, які, якісь є певні протипокази до мамографії. Власне, жінкам після 40 років, це повинні знати всі, виконується золотий стандарт обстеження молочних залоз. Є також двобічна мамографія. Вона виконується, бажано її виконувати раз на 2 роки, але також я завжди наголошую на тому, що після клінічного огляду лікаря, це або сімейного лікаря, або гінеколога, або, власне, мамолога, тому що є теж певні нюанси, коли, яким чином, як виконувати мамографію. І деколи жінки, не знаючи показів, а просто знаючи, що є такий метод обстеження, трошки неправильно виконують дане обстеження молочних залоз. Ви знаєте, що, власне, рак молочної залози, він займає перше місце в структурі онкозахворюваності серед жіночого контингенту населення. Це як і в Україні, так і в усьому світі. Проте я завжди наголошую, що є не тільки рак молочної залози, є і інші захворювання. Власне, рак займає 2% з усіх захворювань молочних залоз. І на сьогоднішній день, якщо рак молочної залози діагностований на першій, другій стадії, то ефективність лікування, вилікування пацієнтки становить 90-98%.
Відсотків. Тобто, як ви розумієте, це є абсолютно хороший прогноз для життя жінок. Проте існують інші захворювання, які також можуть турбувати жінок. Да? Це мастопатії, фіброаденоми, мастіти та багато інших. І всі вони пов'язані з так званою, зараз існує такий термін ендокринологія молочної залози. Тобто я завжди пояснюю пацієнтам, що молочна залоза – це є гормонзалежний орган, і вона не може боліти просто так. Да? Вона болить від чогось, і якщо вона болить, значить є певні причини. І завдання основне лікаря – це знайти причину, припустимо, болю або нагрубання в молочних залозах і, відповідно, коригувати ті чи інші процеси дисгормональні, які призвели до даних скарг у певної жінки. Що ще можна зауважити? Жінки дуже часто самі знаходять проблеми в своїх молочних залозах, деколи чоловіки знаходять проблеми в молочних залозах у жінок і приводять їх, да, бо жінки самі говорять, ось чоловік напальпував і от сказав мені звернутися, хоча я сама нічого там не знайшла, але дійсно чоловіки дуже добре знають також, як виглядає структура молочної залози у його жінки. Бажано обстежувати молочні залози в конкретний день циклу, бажано, щоб це було після місячних. Це 4, 7, 10 день циклу. Чому? Тому що в цей час молочні залози знаходяться в спокійному так званому стані, це є перша фаза циклу, гормони знаходяться на нижній такій межі, вони тільки-тільки починають знову вироблятися, і тому це є найкращий стан також подивитися, оглянути свої молочні залози самостійно. За даними взагалі літератури медичної, відомо, що 9 з 10 жінок, тобто це 90%, можуть самостійно напальпувати ущільнення пухлинки в своїх молочних залозах. Але, звісно, це відноситься до тих жінок, які оглядають себе регулярно, які знають структуру своєї молочної залози. Я завжди наголошую на тому, що ми не оглядаємо, от деколи жінки кажуть, що я не дивлюся, бо я боюся, що там щось я знайду. <laughs> Не потрібно дивитися, оглядати молочні залози для того, щоб там щось знайти. Ми навпаки оглядаємо себе для того, щоб бути впевненими, що в молочних залозах все спокійно, ми є здоровими. Тому, власне, самообстеження – це теж також крок, що називається полюбити себе.
Про що необхідно пам'ятати, коли ми робимо самообстеження? Ми завжди оглядаємо білизну обов'язково. Якщо є певні виділення на білизні, то і взагалі з молочних залоз вони будуть і на білизні, і необхідно з такими скаргами звернутися до лікаря. Особливо важливими є кров'янисті виділення з сосків, тому що вони можуть говорити про так зване захворювання хвороба Мінца або папілома молочної залози внутрішньопротокова, яка дуже часто, вона взагалі є облігатним перед раком, яка може переходити в подальшому в рак молочної залози. Звичайно, є виділення іншого характеру, але при зверненні до лікаря ми вже визначаємо, цитологію, тобто якого характеру ці виділення і що потрібно коригувати, лікувати. Звичайно, що коли жінки звертаються до нас, я завжди пояснюю, я знову повернуся до теми ендокринологія молочної залози. Молочна залоза ніколи не є окремим органом, вона є органом, який залежить від іншого стану, взагалі нашого організму, починаючи від того, як ви виспалися і чи ви поспали нормально достатню кількість годин, чи у вас нормальний стан нервової системи, як працює ваша щитовидна залоза, в якому стані знаходяться ваші яєчники, репродуктивна система, як ви взагалі реагуєте на фактори зовнішнього середовища. Тобто можна сказати, що молочні залози – це є дзеркало роботи організму, власне, жіночого організму. Тобто вони показують, наскільки реагує жіночий організм на ті чи інші негативні фактори. Хочу відмітити, багато жінок також говорять, що молочні залози болять, то це є нормально. Хочу відмітити відразу, що в здорових жінок, в принципі, які народили, які годували груддю, молочні залози боліти не мають. Якщо молочні залози болять, то це говорить про те, що є якийсь гормональний дисбаланс або якийсь інший, який просто необхідно правильно знайти, відшукати і коригувати. Я дякую за увагу і, можливо, ми зустрінемося при нагоді в наступній зустрічі.